Напередодні державних свят Дня Прапора та Дня Незалежності України в нашій бібліотеці було оформлено книжкову виставку про національні символи нашої країни. А їх у нас багато. Окрім герба тризуба та жовто-синього прапора, це ще й вишиті рушники, пшеничні колоски, калина, ляльки-мотанки. Символом України вважається і наш славетний кобзар Тарас Шевченко, двохсотріччя якого ми відзначаємо цього року. Саме тому для наших відвідувачів-школярів було організовано Шевченківські читання. Протягом тижня пропуском до читального залу слугували вірші Кобзаря.
Завтра родичі, солокорина, вітер опустила, а над самою водою верба похилила.
Тим, хто не міг пригадати віршика зі шкільної програми, пропонувалося просто на місці завчити хоча б кілька рядків.
Сім'я вечеря коло гори, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
А завершився тиждень синьо-жовтим боді-артом, якраз в День національного прапора.